Сьогодні я хочу вам розповісти про два електрощита, які зібрані та будуть відправлені в Київську область. Чим вони виділяються? А тим, що в головному щиті, у цьому великому красивому щиті, який на двісті шістнадцять модулів, в ньому є багато функцій: підключення генератора, підключення джерела безперебійного живлення, ну, підключення основної мережі. Ми виділили групи, які живляться від Д Б Ж в головному щиті, а це щит першого поверху, та допоміжному щиті, а саме щит другого поверху. Що в тому, що в тому щиті є групи, які живляться від Д Б Ж, а в великому щиті є ще група, яка живиться тільки від генератора. В цьому щиті є реалізація функції майстер-вимикача. Ви виходите з дому або виїжджаєте на якийсь довготривалий термін, і вам треба відключити всі непотрібні споживачі. Вам не треба бігати по вашому будинку, ви можете просто підійти до електрощита та натиснути оцей вимикач, майстер-вимикач. Просто його відключаєте, і у вас вимикаються всі споживачі як в щиті першого поверху, так і в щиті другого поверху. І ви ні про що не думаєте, а всі споживачі, які повинні працювати, вони працюють. Ну, в даному випадку це холодильник, відеоспостереження, роутер, охоронна сигналізація, електрокотел. Що стосується побудови щита, в верхній частині у нас є клеми, і всі підключення відбуваються саме на такі клеми: однорівневі, дворівневі. Щит другого поверху виконаний в корпусі невеличкому, відносно небагато споживачів. Всі підключення напряму на автоматичні вимикачі, а щит першого поверху всі підключення безпосередньо на клеми та на верхні шини, нульові та заземлюючі. В цьому щиті є вузол запуску генератора, ось він. Є вузол запуску Д Б Ж, ось він. Ламповий індикатор дозволяє зрозуміти, чи працює у вас Д Б Ж, чи ні. Для кожного з силових споживачів розетки кухні, вуличне освітлення, щоб вони не навантажували безперебійник ваш, то ви можете їх включити потім, коли вони вам знадобляться. На зовнішніх наклейках все це видно. Яка ще родзинка в цьому щиті? Sonoff – це такі мініатюрні вироби і ваші помічники для того, щоб ви могли керувати безконтактним способом телефону. Ні, контакт маєте з телефоном, да, або з вимикачем. В цьому щиті використано п'ять таких пристроїв Sonoff Mini. За допомогою чотирьох замовник буде керувати чотирма групами вуличного освітлення. П'ятий Sonoff, ось він. Він буде керувати в'їзними воротами за допомогою телефона. Ви можете з телефону відкрити в'їзні ворота і там робітники зайдуть і так далі. Ви по камерам можете подивитися це все діло. Це дуже комфортно, і замовник побажав цю функцію реалізувати. Ці Sonoff Mini ар два приймають сигнал від вимикача та від телефону. То ви можете керувати вуличним освітленням комбінованим методом або від вимикача, або від телефону. І так, і так. І телефон буде розуміти, коли ви від вимикача включили групу вуличного освітлення, І коли відключили. З телефону можна включити, з вимикача відключити. І навпаки, з вимикача включити, з телефону відключити. Тому що до Sonoff під'єднується безпосередньо вимикач кнопкового або ще називають дзвінкового типу. Тут є контактори в щиті, які керуються цим майстер-вимикачем, і такий же контактор є в щиті другого поверху. П З В, дифавтомати, все це є, друзі. Щит версії стандарт розширений. Є стандарт, а є стандарт як плюс. Оце стандарт плюс або стандарт розширений, версія щита, там де є додаткові елементи, які потрібні замовнику, і він побажав це реалізувати. Ці два щита, вони взаємодіють. Записана відеоінструкція, і замовник отримує щити, отримує схеми, отримує відеоінструкцію. Щит протестований і відправляється тільки перевірений щит, відправляється відеоінструкція, де замовник бачить, як його щит працює. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Я нагадаю, що займаюся збиранням електрощитів для квартир та для приватних будинків. Працюю на всю Україну, а також вже замовляють електрощити з європейських країн.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human.